Together.
Thanks.
Then come, Sancho Panza. Let us rescue the Princess Dulcinea.
You're gonna hurt yourself.
Привіт, друже! Я вітаю тебе на каналі Chester Games. І ми повертаємося в серіал під назвою Resident Evil 4 Remake. Так, я вернув крутяк Леончика з хімчистки. Так що будемо заново бігати в нашій улюбленій дубляночці. Так. По зброї. По зброї все туго. Треба все ремонтувати. Так, дивись, друже, якщо ти не помітив, я сюди не заходжу. По одній невеликій причині: я азартний гравець. І тому, якщо я зараз сюди зайду, поки я все на S ранг, ну, S ранг це найбільший ранг, <clears throat> то я, до речі, оцінки іграм також ставлю. По рангам. Tier там, tier list. S, A, C, B, типу F. Так от, S це найкращий ранг, ну, там, наприклад, найкраща гра. І все таке. І якщо я все не виб'ю на tier S, ну, звідси я не вийду. Звісно, я змонтую, там, це все зрозуміло, але не буду ризикувати. Я вже два рази був в цьому ділі.
Welcome. I've got something new for you.
Так, відразу лагодимо.
That's good work, if I do say so myself.
Що мене цікавить? Вогнева міць. Мене цікавить продати все, що ключ продає. <clears throat> Ми за нього з пів, яка дві серії гралися там, головоломки відгадували.
Your valuables won't do you much good in the grave.
Що тільки не робили. З якимось монстриком билися там рибним. Та нафіг надо, продає <laughs> за 2000, та й хват. Браслет, туди його.
A deal well struck.
Перстень, туди його.
<laughs> Thank you.
Золото, забирай.
A deal well struck.
Все, все, що маю, все віддаю тобі.
<laughs> Thank you.
Все, що нажито непосильним трудом.
Perfect.
Все віддав, все віддав, що мав.
You're a real professional.
98 тисяч в мене. Не вистачає на ракетницю, але я думаю, немає сенсу поки її брати.
Why not try your hand at a new gun?
Беремо рецепт мін.
Well then, happy cooking.
Міни хай будуть. Будемо тестити міни. Дипломат.
A decent size, but size ain't everything.
Звісно, збільшуємо дипломат. ТМПшку може попробувати, да? Побігати. Як гадаєш? Ну, ракетниця, ну це дуже читерно. Якщо ти не знаєш, друже, береш ракетницю, там далі, я думаю, ну якраз має з'явитися бос.
That cash in your pocket or your life. Easy choice, mate.
Бос молокосос. І якраз ракетниця, це буде просто один, як то кажуть, постріл. І все. Так, дивись, друже, я забрав Так. Red 9 хай буде.
Ruby's all rubbish. It makes no difference. The price, well, that's our choice.
Це що в мене є, да? Так, давай з тим, що маємо. Наші 60 тисяч в запасі. До речі.
Oh, my back is killing me.
Можна встановлювати на гвинтівку. Поки гвинтівки немає, оптичний приціл з трирівневим наближенням.
Years haven't been kind to us, I suppose.
Та ти що? Та ти що? Нічого собі так гнати. Елегантну маску. Та ми знайдемо її по дорозі. Чорний дипломат. Це чисто скін? А, збільшимо ймовірність знаходження ресурсів. Приклад для ТМП. Менше відбій та підвищує точність стрільби. А я взяв ТМП, да? Чекай. Продати. Да, я тільки що, до речі, придбав цю пукалку. Зараз попробуємо. Блін, я не знаю, якщо вона мені не сподобається, я зможу йому продати це гівно.
There's some things money can't.
Диви, лазерний приціл, СГ-09 і каратель. У мене є таке? Давай дивитися. Є. О, оце ми беремо.
<laughs> Good instinct, stranger.
Хе-хе-хе.
Well, look at you.
Ай, молодець, каже.
Anything else I can help you with?
Покращити. Ну, звісно, ми ще ножик покращуємо.
Dazzled, are you? <laughs> Our craftsmanship demands no less.
Так, тут арбалет ще треба. Перезарядку. Воно на всю покращено. Місткість.
A well-tuned weapon can make up for a lack of skill.
Збільшує, що збільшує? Покращення. Мінами, давай.
We're starting to get an idea of your tastes, friend.
І вогневу міць. Во. І швидкострільність.
There you are, as you wished.
Коротше, арбалет.
Will that be all then?
Ми, дай Боже, прокачали.
Might want to take care of any leftover errands before going this way. Be ashamed to live the rest of your life.
Що якби? А що якби піти? Ладно, не буду я. Так, давай призначимо комірку. О как. Комірка. Так, давай зараз створимо суміш трав. Іп. Іп. Пух. Диви, як гарно. Ну, краса. Ай-яй-яй-яй-яй. Ще три рибини, чесно, щоб тухли там. Тако, як ти закинувся, знаєш.
What is, am I right?
По-бистрому. Так, дивись, я мав поставити приціл. Де він приціл цей? Во. Частини. Є. Давай затестимо. Він ледь помітний, але він є. Це треба на відкритій місцевості дивитися, десь в темному місці. До речі, ту ляльку так і не знайшов. Срав пес на неї, чесно тобі скажу. Пора нам валити звідси. Я не бачу резону залишатися. Ми вже все, що хотіли, виконали.
Так, ну погнали. Опа. О как. А я не забрав? Воу! Лампа з метеликами? Вай-вай, Леончику, ти бачив? Так, погода погіршилася. Леоне, я відчуваю своєю дупою, що нас чекає сракотень. Опа, збереження, вогні запалили. І місце нагадує босс-файти. Що, погнали? Тра-та-та-та-та. Є, come on!
Shit.
Ой, shit.
Gloria a las plagas.
Ти що за хер?
Gloria a las plagas.
Оу! Леон зойкає. Ух ти йо, це що за володар перснів?
Jesus Christ.
Воу! Це троль якийсь.
God damn your...
Тра-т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 а. Велета, ну, велетня мало писати. Мансуй, мансуй! Бляха! Як мансувати? А. Так, діло погано.
Shit, that was close.
Да, трішки. Воу, не підходь близько.
Come on.
Shit. <laughs> Ти що тут прикалуєшся? Чи? Опа. Це порозкидали, типу, щоб я не вмер тут, да? Дякую. Вуу!
Kidding.
Воу, старий! Тихо будь. Шо? О, диви, яка в тебе їбатня ззаді.
You got worms too?
Бляха, я хотів ухилинитися, але я не попав. Давай. Я бачу в тебе цю їбатню, мені треба снайпу. В тебе там паразит. У мене патронів немає. Я дарма її прикупив. Щось... Ніяка, треба було дробаш брати. Ой-ой-ой-ой. Погнали. Бляха, мені треба потрапити. Іди сюди. Блін, а як мансувати?
Тихо, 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 Леончику. О! Біжи, бляха! Треба за ним дивитися. Блін, я міг би зараз використати все своє обаяння. Воу! Блін. Так, не перезаряджайся коло нього. Це мій хороший. А! Леоне, ну ти прикалуєшся чи що? Так, давай. На. На. Вуу! Вау! Так, давай ще, у мене ще є граната. На. Вовчик, братику! Вау! Привітик!
It's that dog.
Це не пес, це вовчик. А як міну ставити?
Want to help? Because I could use it.
Блін, вони що, кінчились? Та що так все кінчається? Ні, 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 це не діло. Ти що мого песика трогаєш? Же я кажу песик. О! У мене є з прицілом. Тихо будь. О! Диви. Диви, як класно. Погано видно. Оба! Вау! Вау, не трогай мого песика. Блін, не встиг. Ай! Тихо будь. Воу. Тихо. На! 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 Паразит який. Ух! Бум! Бум! Ти поняв з пістолета? Я таке бачила. Дивись, що в мене ще є таке, щоб йому кинути?
Блін, та поводу мене нічого такого немає. Дивись, міна. О. О, как. А ну дай попробуємо. А як переключатися? Пришвартувати міну. Чекай. Мені треба, походу, переключитися з управління. Бо я на геймпаді не можу зрозуміти, що саме нажимати. Так, на клаві буде незручно. Г. Ну, Г? Чи як? Чи не те Г? Тихо. А в мене немає міни, чи що? Ти що б'єш мого песика? Тихо будь. Не бий мені песика. У, дякую, мій хороший. Дивися, будь обережний. Ти що ви? Ти як, не поранився? Все добре? О! Диви, диви на нього, диви. На!
That's what I'm talking about. Good boy.
Ну, давай! Блін, ми не встигли. Ні, ну, ні, на клаві це пародія. Поки з мінами треба буде розчехлитися. Бляха. Ай-яй-яй! Ні-ні-ні, ні. Все добре? Живі, здорові? Що? А що я використав? Окей, ладно. Так, давай. Блін, погано видно цей приціл. Давай. Є! Пішов? Так, мабуть, ще раз треба. Зазвичай з босом 3 рази. Так, тут би дробаш добре спрацював, правда, скажи? І треба повернути мій дробаш. Ай, бляха! Все добре, все добре. Тримаємося. Гвинтівка. У мене гвинтівки немає. Світлошумова граната. Бля, це риба рятує поки що. Тихо.
Вау, блін, я думав, він сяде, а не заскочить зненацька. Та йой! Бляха! Бідний песик. Весь грязний за мене. Тримайся. Тут ще недовго залишилося. Давай. Йой. Ти що, зі мною до кінця вирішив бути? Вау! Що, дурний? Є, давай. На! Вона. Раз, два, раз, два, два. Ще ні? Скільки на тебе треба? Ти як ще? Блін. А скільки на нього треба тоді? А як ці міни встановлювати? Блін, тут <laughs> стільки питань. Пістолетні набої, да. Ой-ой! Це було дуже боляче. І в мене хілок немає. Це срані. Треба в хату заходити. Давай, давай. <laughs> Вся надія на хату. О, є. Ух. Тепер я поняв. Блін, треба було з'єднати. О, зараз я з'єднаю бігом. Быстренько, быстренько. Єсть? Все, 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 я виходжу з хати, не сварися. Вау! Вуу! Ох ти, йомай. Оце ти пригучий. Скільки можна? Давай. Раз, два, раз. Є! Туда його! Ото здоровило.
God damn. That was almost a panic.
Та не кажи, Леончику, не кажи. Жовтий діамант ще й випав.
Okay. Let's get to that church.
Зараза така. А де мій песик? О, вот іде. Дякую. Дякую. І Леончик подякував, і я подякував. Я надіюсь, ми з тобою ще зустрінемося. Так, ну погнали. Так. А ми правильно йдемо? Так, давай подивимося на мапу.
Ага, це нам. Все ми правильно йшли. Добре. Так. Оба. Та-дам-да-дам-дам. Принцеса! Принц уже біжить. Це тобі не Шрек. Тут більш схожий на цього принца, я забув, як його звали. Такий егоїстичний він був. Зі Шреку. І вони ще потім хотіли батьки поженити її на ньому. О, це він більш схожий на нього. Такий блондинчик. Покрашений, але диви, як виглядає. Ух ти йо! Я не поняв. Я валю звідси. Я манав. Валим, валим, валим. Ух! Що за срань була? Бляха! Песику. Ай! Мене хілок нема, песику. Пожалій, пожалій! Ти сюди, ладно. Скільки в нього треба обойму викинути. Ай-яй-яй. Що розвелися цей Лос Плагас? Це жесть. Так, давай збережемося на всякий випадок. Хух. Хоча зараз, мабуть, касцена буде. Давай подивимося. Ну що, ми прийшли? Нарешті. Ідемо, Леончику. Вау.
Ashley Graham! I'm here to help.
Ні, не блін. <laughs> Не варто, Леоне. Кричати в цьому селі. 100% їх хтось охороняє. Синій регулятор? А, це цей мозаїка. Оцю треба, щоб дібратися до нашої чарівної дівчини.
Так. Опа, це що там? Болти. Саквояж. Більш ніц немає. Гарна така церква, доглянута. Ну як доглянута? Ну, занедбана точно ні. Так, це що у нас? Маленький ключик. О! Так, це що таке? Вау! Це буде довго. Ну, погнали. Ага. Ну, погнали. Чекай, як це працює? Ага, поняв. Так, давай будемо орієнтуватися по чомусь. Так, заподивимося, як воно має виглядати. Ну, мабуть, це крила нижні. Отако. Во, отак. Отак. По цьому і будемо орієнтуватися. По крилам. Во. Отак. І отак. Все, є. Я не втикав ніякі гайди, <laughs> нічого такого. Просто вже два рази грав цю гру. Ось. Добре. Давай травичка. Ешлі, я йду! Це зараз буде круто.
Ashley, you in there?
I'm here, I'm here, Леон! Типу вона каже, ти хер, Леон. Але це неправда. Це її телефон? Вона в якому році живе? Сігма, Сігма boy, Сігма boy. <laughs> Єбать. Який рожевенький, вай-вай. Чи це документ ще й? Ага. Це ми будемо залізати, чи ми будемо залізати на неї, чи вона на нас? Ну, в принципі, ну ми і не проти. Все, погнали. Таке різнокольорова. Так. Де там буде хата? Погнали!
Ashley. Ashley Graham, are you in here?
Just let me go.
Listen. Easy with that. My name's Leon. I'm here in the president's orders.
Як це було сексуально.
That went well.
Woman?
Hey, it's dangerous outside. You need to listen to me.
What is that?
Каже, послухай, там небезпечно зовні. Не допереклали.
Pursue them. The lost lambs are escaping.
Perseguidles.
Deliver unto them salvation.
Уф, анімацію бачив? Фізику бубсів. Вона тут є. Круто. Потім покажу, якщо захочеш. Ну ось і все. Ну ось і все, друже. На цій ноті будемо завершувати нашу серію. Я дякую тобі за перегляд. Ця серія коротесенька. Я трішки прихворів. Горло перчить. Ось. І вже в наступній серії буде саме екшен. Як то кажуть, серіал має завершитися на самому цікавому. Не серіал, а серія. Як звичайно, дякую тобі за перегляд. Бажаю тобі в новому році побільше класнючих ігор, гарних емоцій, позитиву, приємних людей поруч. Ну і саме головне, бережи себе та своїх рідних. Побачимося в наступному році. З тобою був Честер. Bye-bye.